Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що промоутер Олександра Усика Олександр Красюк повідомив, що поєдинок українського чемпіона проти Тайсона Ф'юрі буде перенесено на 18 травня через дедлайни з боку IBF. Головна причина вибору цієї дати – IBF. Ми всі знаємо, що IBF дуже довго відкладає свій обов'язковий захист, уможливлюючи бій за звання абсолютного чемпіона світу. У якийсь момент вони не зможуть перенести обов'язкового захисту, тому було досягнуто згоди, що IBF дозволить продовжити дедлайн поєдинку на 90 днів у разі травми, що насправді і сталося. Тому 18 травня – це дата бою. Я назвав би це причиною вибору дати. Звичайно, з погляду майбутнього ідеального часу для відновлення Усика та Ф'юрі та повернення до бою, мабуть, краще було б побитися наприкінці року. Але тоді нам довелося б розібратися із захистом титулу IBF. Бій з Філіпом Хрговичем був би добрим варіантом, але ти ніколи не знаєш, як пройде поєдинок і хто переможе. Саудівці не захотіли ризикувати, тож призначили бій на 18 травня. Глибоко у моєму серці ми вже зробили бій із Хрговичем, але організація поєдинку залежить від джентльменів із Саудівської Аравії. Вони ухвалюють остаточне рішення, вони знають, що і заради чого роблять. Тому вони вирішили провести бій за звання абсолютного чемпіона. Далі Красюк додав, чи можуть забрати пояс в Усика. Я думаю, що так. IBF дуже суворо дотримуються правил, особливо в таких ситуаціях, де часто вносилися зміни. Раніше ми вибирали між WBA та IBF, і ми вирішили, що WBA пріоритетніший для нас. Тому, коли Усик нокаутував Дюбуа, залишився лише один варіант. Хто знає, що може статися у майбутньому, якщо ми перенесемо цей бій на 9 місяців. Тайсон Ф'юрі може вшосте відмовитися від бою, можливо, він вирішить зайнятися чимось іншим, можливо, він не буде готовий боксувати, невідомо, чого від нього очікувати. Так що чим скоріше ми проведемо поєдинок, тим краще. Потім промоутер звернувся до Ф'юрі. Тайсоне, Люк, як би ми тебе не називали, ти дуже шановний чемпіон, знаменитий суперважкоатлет. У тебе так багато фанатів у всьому світі, люди йдуть за тобою. Будь ласка, не веди їх неправильним шляхом. Дуже багато дітей дивляться на тебе і бачать у тобі приклад. Будь ласка, поводься гідно, відновись, повернися до тренувань та старанно працюй. Ми хочемо, щоб ти був у своїй найкращій формі. 18 травня – це справжній судний день. Ми дізнаємося правду про те, хто найсильніший суперважкоатлет у світі. Щодо Ф'юрі, то він теж зробив заяву. Я чую розмови про те, що люди кажуть, що я повинен піти на пенсію або скоро піду на пенсію, або щось таке. Я не йду на пенсію, у мене два бої з Усиком. Після цього я збираюся битися з Ейджеєм хоча б один раз. Можливо, двічі, якщо буде матч-реванш, якщо він захоче після першого удару, який я йому завдам. А потім я знову битимуся з Нганну. І це лише початок. Отже, вам доведеться розпалити апетит 5 маленькими боями. Я нікуди не піду, нікуди. Мені 35 років, я у розквіті сил. Промоутер британця Френк Уоррен теж висловився. Я був на останньому поєдинку Усика, в якому він виступив проти Даніеля Дюбуа. На мій погляд, Даніель наніс чистий удар. Усик вирішив цю ситуацію, взявши 4-хвилинну паузу. Тепер він буде боротися проти Ф'юрі, майстер витягнути перевагу з будь-якої слабкості. Але сильним рефері подібної маячні не буде. Усик часто це робить, він плаче рефері через удари по корпусу, як це було в його попередніх боях. Але якщо поєдинок обслуговуватиме хороший рефері, то я буду дуже радий і ще впевненіший у Тайсоні, ніж це було до бою Усика проти Даніеля Дюбуа.
Що ж, команді Усика треба дуже пильно слідкувати за цією ситуацією. А щодо слів Ворена, то вони явно недоречні, адже Усик показав під час тренувань міцність свого пресу. Випробувати прес вирішив Дмитро Митрофанов, який наносив удари по корпусу Олександра. До речі, стали відомі гонорари боксерів, але, як на мене, вони дуже несправедливі. Усик отримає лише 35 мільйонів доларів, тоді як Ф'юрі заплатять цілих 70. Але і це ще не все. Джошуа, який програв Усику двічі, теж отримає більше, аж 45 мільйонів, а Нганну заплатять 20 мільйонів. Нагадаю, що вже через місяць, 8 березня, ми побачимо протистояння Джошуа проти Нганну. Ну а щодо Деонтея Вайлдера, який вилетів з гучного бою проти Джошуа, то бронзовий бомбардир висловився про перенесення бою Усик Ф'юрі наступним чином. Чесно кажучи, мене це не хвилює. Я не думаю про цих хлопців і про те, що у них відбувається. Я думаю про себе, я егоїст. Точніше, давайте я скажу іншими словами. Я зосереджений на собі, я повинен залишатися сфокусованим на собі, а не на тому, що відбувається в інших бійців. Це їхні проблеми, ось як я до цього відношусь. Тим часом промоутер Еді Хірн повідомив, що відправив пропозицію Джервонті Девісу щодо бою з Конором Беном. Очевидно, що весь світ закликає Конора Бенна, і ми маємо влаштувати йому один із цих великих боїв. Джервонта Девіс ніколи не бився в напівсередній вазі, але для Конора це дійсно тяжке випробування. Мені подобається перевага у габаритах у Бена. Це бій, який справді може запалити Америку та Великобританію. Я особисто розмовляв із Джервонтою, а сьогодні він отримав від нас пропозицію на цей бій. Це величезна битва, яка може пройти у Великобританії, але ми більше дивимося на Америку. А тепер перейдемо до іншої новини. У Лас-Вегасі, штат Невада, США, відбулася процедура зважування учасників боксерського шоу від промоутерської компанії Top Rank. У головній події ринг розділять чемпіон світу за версією WBO у першій напівсередній вазі американець Теофімо Лопес та його співвітчизник Джемейн Ортіс. Теофімо Лопес та Джемейн Ортіс показали однакову вагу в 63,32 кг. Як відомо, Лопес за цей бій може отримати від 3 до 4 мільйонів доларів, а в поєдинку проти Джоша Тейлора він отримав 2,3 мільйони. Пряма трансляція боксерського шоу розпочнеться в ніч з 8 на 9 лютого о 1:30 за київським часом, а головну подію обіцяють близько 6 ранку. Але час може змінитися в залежності від боїв в андеркарді, тому пряма трансляція в телеграмі буде з 5 години ранку. Переходьте в описі під відео, подивимось разом. І на завершення менеджер Егіс Клімас висловився про Василя Ломаченка, який має побитися з Джорджем Камбососом 12 травня. На мою думку, Ломаченко побив Лопеса у легкій вазі, він виграв той бій. У тому поєдинку його ошукали судді. У легкій вазі він однозначно переміг Девіна Хейні, у цьому немає жодних сумнівів. Багато хто про це говорив, ми про це говорили, знову з'їли судді. Що це говорить про Ломаченка? Два цих хлопці нічого не могли з ним поробити у легкій вазі. Лома переміг їх обох. Подивіться, що Лопес зробив у першій напівсередній вазі з Джошем Тейлором. Подивіться, що Хейні зробив у цій вазі з Реджесом Прогре. Що це означає? Навіть виступаючи у важчій вазі, вони перемогли чемпіонів, але нічого не змогли вдіяти з Ломаченком у легкому дивізіоні.
І на завершення пропоную вам зареєструватися по посиланню під відео або закріпленому коментарі на платформі Усика Ready to Fight та підтримати цим наше ком'юніті українського боксу. Проект виділив 200 тисяч доларів, які розіграються між учасниками. Тому треба залучати рефералів, бути активним та виконувати прості місії, з якими можна ознайомитися на сайті та соціальних мережах Ready to Fight або у закріпленому коментарі. В кінці лютого 5 тисяч найактивніших учасників отримають винагороди. За перше місце 5 тисяч доларів, а за останнє 10 доларів. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!